Тоді гарчала, кидала, свистіла, бігла. Ти бігла, далі йшла, потому їхала додому, до свого дому. Тебе на рідних землях очікував мороз. Ти нюхала той сморід солдатських папірос. Утома, утома. Ти була б навіть з бидлом, лиш не били б, жила би жила, лиш не рвали б жили сині, і замість хати нині в тебе попелище, а ти все учишся якось стрибати вище спинять. Чуєш, спинять. Ще з осені відтоді тікала зі Сибіру, і тільки нині ти тут є добігла допіру і змучено упала. Та головне, що вдома. Тут відпочити можна на рідній на землі, тут кожен з нас заможний. Цього не відібрати. У нас не відібрати. Цього не відібрати.
І що, дасиш там Богові хабар? Чи вистрелиш в ворота раю? Чи десь отам серед небесних нар поясниш, що ти ніц не знаєш? Чи буде твоїм візаві вся нечисть? Станеш торгуватись, запропонуєш їм усім і чортові, і яхту, і машину, дачу, і хату. Не хочуть цяцьок? Пропонуй дружину, і додадуть вони життя п'ять років. Ти хочеш жити, і ніщо не спинить. Володар світу, мільярдер нівроку. Ти продавав людей і нищив континенти. Тепер отут плазуєш і просиш, мов жебрак. Ти бавився життям, ти користав моментом, тепер наче дитина і скиглиш тут навзнак. І ти таки підеш під браму раю, і станеш ти там Бога виглядати. Ти схочеш, аби він хоч трохи вкраяв безсмертя зовсім небагато. Блискає десь, чи то спалах Твоїх фотокамер відбиває блисків'я грози на далекому мисі. І дощ таки найлояльніший у світі спамер розкидає мокрі листки на каміння залисе. То салютують чи світло твоїх фотокамер крадеться над громом у ритмі цієї грози? Ми вгрузли цілком у землю і море, а саме південний мис, якраз тут починались світи.
Ти втопиш свій подих, загубиш образу у нотах, що повмирали у джазі. Не раз контрабас підпирав їх рамена, хиталися змучені, схудлі джазмени. Серце музики спинялось у пафосі, а всі лише чули фасолясі, стрілки годинника когось не тішили, хтось вперто благав. Цить! Люди втікали, зал порожнів, заплутались звуки у струнах днів, не було захоплення, оплесків, крику, і так розчаровано грали музики. І тяжко зітхали, і плакав джаз обривками сірих беззвучних фраз.
Тимуть нині всі речі нетлінні.
Твій подив застигне обличчям конвульсій, життя дотліватиме в рваному пульсі, і свічка заплаче від страху згоріти. Він гляне у небо, побачить вгорі ти. А вітер губитиме мудрі цитати. Ти сядь, тихо будь, цить, тати. Там, чуєш, дощ тарабанить по шибі. Ти вмреш за це дякую, чи єсть спасибі? Усі запитання стають риторичними. Він там вгорі, а тут ніч і ми. Твоїм безголоссям тиша співатиме. Думки позникають в полум'ї фатому.
Так я тобі життя присвячу, скажеш замовкни, і я замовчу, вестимеш мене у глухій пітьмі, і що робити, підкажеш мені, твоє тепло негоду зігріє, і навіть тоді, коли я не вмію, вірю, навчиш мене, що робити, і по законах твоїх чинити. Ти у кривді мене захисти, і гріхи, якщо можеш, прости, відкрий мені очі, нехай я побачу, ти благословиш мене. Ти у кривді мене захисти, і гріхи, якщо можеш, прости, відкрий мені очі, нехай я побачу, ти благословиш мене. І пробачиш. Так я тобі життя присвячу, Скажеш, замовкни, і я замовчу. Це була молитва перед сном. Ми хочемо, щоб ви нам заспівали колискову. Кошенятка, ніжність і ласка, добра на добраніч казка, світла радість, хоч буденна, зло лякає світло денне. Вже сміхається віконце, і всміхається нам сонце, звична радість та прекрасна, мить ніколи ця не згасне. Хай ховає морок очі, зло живе у покрові ночі, хай радіє ліс діброва, і гроза не хнюпить брови. А вгорі веселка грає, всі в душі щось світле мають, сни хай будуть кольорові, хай живе цей світ чудовий. А-а-а, а-а-а, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Кошенятка, ніжність, ласка, добро на добраніч казка, світла радість, хоч буденна, зло лякає світло денне.
Я вже бачила, що там наші, до речі, найменші е, слухачі, глядачі вже навіть під ту колискову заснули. Але це ще не кінець, тому що коли хтось комусь співає колискову, хтось гарно і солодко засинає, то є ще й інша сторона. Вночі селом блукають чорні вдови. Ну і як мало ще, напийсь моєї крови. І стань сліпим навік, і будь одним з калік. І з року в рік Тут носять темні шати, і як говорить хтось, то ліпше помовчати. Бо тут якась чума. Чому? Ніхто не зна. Вночі селом літають дикі сови, і дзвін мовчить, це тільки тимчасово. І навіть вітер стих. Не будь одним із них. Скажені пси розриють свіжу землю, і неспокійним вам серця в руці защемлю. Ти хоч на місяць вий, шкодуй, що ще живий. Вночі селом блукають чорні вдови, всі інші снять собі щось кольорове. Хтось серце твоє їв, втікай із цих країв. Що коли ми спимо, то нам байдуже, хто блукає по селі, де виють собаки і так далі. Ну просто сниться щось приємне. А на світанку взагалі абсолютно всі ці чари зникнуть. Ніч в сліпоті нівелює різницю. Вночі затираються гострі кути, в кота тремтять вуса, смачненьке сниться. Ти кажеш пошепки: «Тсс, уже спи». І тільки вночі танцюють на стелі, лише як темно приходять у сни тіні людей, химерні й дебелі, з ними в танку рожеві слони. І байдуже стане, а що, то ніч винна. Затихне сова, мовчатиме щоби, небо світліло і зоряна глина, бо лиш на світанку знімуться пороби.
Ну, перш ніж ми вам заспіваємо на біс, звичайно, хочеться, щоб було щось веселе. Тому Зоряна вам зачитає вірш «Фею», а ми заспіваємо вам «Фенді».
Ну і хто ж тебе не сподобає, чи хтось іншу захоче звати, коли ти за образом і подобою, наче фея з цукрової вати? Чи хтось на тебе не подивиться, чи хтось не пірне в очі яскраві, Побіжать навіть ті, що на милицях, схочуть пити тебе, як каву.
Провінція, це дуже нецікаво. Вона казала, а він слів не чути. І хоч уста всміхалися ласкаво, в душі було багато штук премудрих. У мегаполісі там пішов метро, про неї мріяли лялькові хмарочоси, де місто залишило їй добро, і штучні квіти заплело у коси. На секунді вона шукала Фенді, бо хтось сказав, що там купив габану, а він дивився, мов очманілий денді, і говорив, що не усе погане, все погано, у мегаполісі там пішов метро, про неї мріяли лялькові хмарочоси, де місто залишило їй добро, і штучні квіти заплело у коси. Ла-ла-ла-ла-ла. Така вона наша доба безсмертя. Ви прожили її разом з нами сьогодні всього лише за сорок хвилин. Ви раділи і сумували разом з нами. І я бажаю, щоб завтра ви прокинулися і у вашому дні, у вашій добі завжди було хоча б часточка безсмертних емоцій і почуттів. Від Зоряни Биндас і гурту «Наземний відмінок». Все для вас!